Заборонили обстеження і лікування. Знову Ігор Коломойський не отримує належного медичного забезпечення в СІЗО, де він перебуває майже 13 місяців. Про це говорили адвокати бізнесмена під час чергового засідання в апеляційному суді столиці у справі, яку правоохоронці чомусь уперто називають замовним убивством. Нагадаю, ця подія відбулася 21 рік тому у Феодосії. Група людей побила місцевого адвоката Сергія Карпенка. Невдовзі їх затримали і засудили. Свої строки вони вже відсиділи. Під час того слідства Коломойського визнали непричетним до цієї справи, але згодом це провадження декілька разів поновлювалося, переважно в моменти загострення бізнесових конфліктів. Справу розглядали у Високому суді Лондона. Там Коломойського також визнали непричетним до події з побиттям адвоката. Справу вкотре порушили у серпні минулого року. В один день із провадження про нібито зникнення готівки із Приватбанку. Сьогодні адвокати Коломойського вкотре нагадали про рішення різних суддів, які визнавали непричетність їхнього клієнта до замаху на життя адвоката Сергія Карпенка. А також зазначили, слідство по поновленій справі завмерло, допити і слідчі дії не проводять. Натомість судді вкотре на аргументи сторони захисту не відреагували і залишили Коломойського у СІЗО, але зобов'язали надати бізнесменові необхідну медичну допомогу.
Апеляційну скаргу з доповненнями захисника Караглевича, який діє в інтересах підозрюваного Коломойського, без задоволення. Зобов'язати начальника відділу забезпечення досудового слідства Служби безпеки України невідкладно забезпечити проведення повного медичного обстеження підозрюваного Коломойського з метою отримання об'єктивних висновків про стан його здоров'я та надати необхідне лікування згідно з медичними рекомендаціями, в тому числі з наданням можливості його транспортування до відповідного медичного закладу.